Приємно вас бачити. А давайте так от всім нашим батькам, бабусям, дідусям зробимо привіт! Помахаємо. Дивіться, скільки нас. Які ми класні. Так, хочу запитати вас, як пройшов тиждень?
Добре.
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 Всім добре? Супер! В тебе щось трапилося? Що трапилося?
Я не хотів йти до школи.
Ну, я тобі скажу, си-
Канікули закінчив.
я зрозуміла вас, я вам співчуваю. Ви знаєте, і я не хочу ходити деколи до школи на роботу, і мої діти. А на рахунок канікул є приємна новина. Ще місяць, ну може трішки. І знаєте, які канікули будуть? Літні, найбільші канікули буде шість тижнів, підказує мені Тимур. І ми буде суцільне свято, яке називається літо. Ура! Ура! А сьогодні я би хотіла з вами поділитися одною дуже цікавою історією. А знаєте, чим вона цікава? Вона справжня історія, не придумана, це не притча. А це справді відбувалося сорок п'ять років тому назад. Більшість людей, які є в залі, можливо, навіть це і пам'ятають цю історію. сорок п'ять років назад один дуже відомий спортсмен на піку своєї слави покидає спорт і йде геть зі спорту, відкриває маленький свій бізнес по пошиттю взуття. Ти кажеш, це прикольно? Хм. Знаєте, це можливо прикольно, але як вам розкажу, що це був за спортсмен. Він сімнадцятикратний чемпіон Європи. сімнадцятикратний, одинадцятикратний чемпіон світу. І просто іде зі спорту і відкриває невеличкий бізнес. А знаєте, чому так трапилося? А ось що трапилося. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Єреван їхав тролейбус по дамбі і зірвався з дамби і впав в озеро.